Із вітерцем по Дніпру 2 дні у Черкасах на воді змагалися яхтсмени. Понад 20 екіпажів взяли участь у першому етапі Кубка Кременчуцького водосховища. На воді спортсмени боролися із вітром та вражали майстерністю кермування суднами. Переможця вітала і наша знімальна група.
Победы!
Побажання успіху та попутного вітру. Так кількадесят яхтсменів з самого ранку готують свої судна до відповідального старту. Учасники помітно нервують, стримують емоції і небагатослівні у коментарях.
Настроєні на перемогу, все буде гаразд. Вітрові условия нормальні. Будемо брати старт.
На воді випробовують сили місцеві, кременчуцькі та кіровоградські яхтсмени. Серед них є і старожили вітрильного спорту.
Он у нас уже 40-й.
Первое место.
Да, и первые места пока занимаем, так что удачно пока.
Так стартують яхтсмени на короткій дистанції. Мають якомога швидше на воді виконати змагальні фігури, обминувши буйки. Вправу повторюють тричі. Перше коло зі значним відривом пройшов екіпаж яхти «Бора».
Мало ветра. Мало ветра. Хочется больше. А так все хорошо.
Все может поменяться в любую минуту. Вот здесь и удача, и, будем говорить, и ветровые условия.
И мастерство.
За правилами, яхтсмени пливуть виключно за рахунок сили вітру. Від вправності керування і залежить швидкість руху судна. На час турніру всі як один учасники нарікають на погоду.
Неймовірно складна, тому що вітру мало. Ця спека вбиває.
Ветерка немножко не хватает. Но ничего, боремся с этим.
Турнір проводять на двох дистанціях. Найвиснажливіша – довжиною у 50 миль, зауважує головний суддя турніру Сергій Шумілов.
Очень достаточно интересная гонка была с разными ветровыми условиями, от закисания в полный ноль и до раздутия, то есть нормальные ветровые условия. И на тему ожидаемости, ну, наверное, нельзя так сказать, парусный спорт вообще достаточно непредсказуемый вид спорта.
Парад яхт з яскравими вітрилами – видовище надзвичайне. Найближчими глядачами стали місцеві рибалки.
Красивый яхт. Очень смотреть приятно. Рыбакам они не мешают. Пускай плавают.
Вже більше 30 років Черкаси – незмінне місце проведення турніру. Цьогоріч абсолютним чемпіоном першого етапу Кубку Кременчуцького водосховища став тримаран «Багіра» стерновий Володимир Шинкаренко. Незабаром яхтсмени розпочнуть підготовку до заключного етапу чемпіонату, який стартує наприкінці серпня у Світловодську. Яна Федоровська, ВІККА Новини.